Як розповіла директор Чуднівського територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян Тетяна Луценко, шістдесят вісім соціальних працівників району обслуговують шістсот сорок вісім підопічних. Їм доводиться долати десятки кілометрів пішки, щоб доставити людям похилого віку та тим, хто вже не в змозі сам пересуватися, необхідні продукти, медикаменти та послуги. Тому, добре знаючи про чуйне серце народного депутата України Віктора Развадовського, який завжди оперативно реагує на потреби своїх виборців і вже допомагав центру із придбанням комп'ютерної техніки та ліжок і диванів для стаціонарного відділення, вирішили звернутися до нього ще й з проблемою нестачі велосипедів, і очікування виправдалися.
Дані велосипеди, які ми отримали, допоможуть нам значно скоротити і витрати часу на, на доставку даних, даних продуктів або медикаментів, і значно покращить якість обслуговування соціальних робітників, на що одинокі наші громадяни будуть дуже задоволені роботою.
Добре розуміє Віктор Развадовський, що люди старшого покоління, особливо в сільській місцевості, у поштарці бачать не лише кур'єра, який доставляє пенсію чи газету, а й приємного співрозмовника і людину, яка приносить гарні звістки і радісні новини. Тож робота листонош дуже важлива і потрібна, хоч і нелегка, адже доводиться долати чималі відстані. Тому велосипед для поштарки – надійний помічник і дуже бажаний подарунок від народного обранця.
Я не раз звертався до нього, і в нас є нормальна, тісна співпраця в цьому плані.
тридцять велосипедів подарував Віктор Развадовський і медичним працівникам Чуднівщини. Відтепер вони зможуть швидше добиратись на виклик до своїх хворих. Такий подарунок вкрай необхідний, адже на сім амбулаторій загальної практики сімейної медицини та сорок три фельдшерсько-акушерські пункти району донині було усього шість велосипедів.
Я хочу подякувати ще раз нашому народному депутату Віктору Йосиповичу. Хочу побажати йому, щоб він завжди залишався здоровим, щасливим по життю. Він і так не забуває нашу організацію. Ми вже отримали від нього і медичну апаратуру, і ліки.
Подбав Віктор Развадовський і про подарунки для голів сільських і селищних рад Чуднівського району. Вони отримали мотокоси, аби навести лад у своїх населених пунктах біля пам'ятних знаків та на кладовищах. Цей механізований пристрій допоможе їм забути про старий дідівський спосіб боротьби з бур'янами.
Хочеться висловити найщиріші слова подяки народному депутату Віктору Йосиповичу Развадовському. Він дійсно народний депутат, тому що він дбає і про людей, і про господарства, які, і підприємства, які працюють на території району. Будь-які звернення поступають від керівників чи від людей, громадян нашого району. Він завжди реагує і вирішує ці питання у позитивному, як то кажуть, руслі.
Такі ж мотокоси отримали також сільські голови Житомирського, Романівського і Любарського районів, а тамтешнім листоношам, медикам і соціальним працівникам теж подарували велосипеди.